Доброго дня! Пропоную вам виготовити ось таку композицію кульбабки. Для роботи нам знадобиться фоаміран жовтого та зеленого кольору, шматочок гофрованого картону, шаблони, гілочки з дерева, дерев'яні палички, пастель або фломастер помаранчевого кольору, ручка або олівець, баночка будь-яка, клеєвий пістолет, ножиці, трішки сушеного моху, якщо знайдете, або можна замінити фоамираном або дрібно нарізаним папером. Та праска за наявності. Шаблон листочка. Відрізаємо смужку шириною 2,5 см на всю довжину фоамирану. Згинаємо смужку навпіл та нарізаємо бахромою шириною 2-3 мм, не дорізаючи до краю приблизно пів сантиметра. Для однієї квіточки знадобиться дві таких смужки. Прикладаємо заготовку до нагрітої праски та чекаємо декілька секунд, доки краї завернуться. Змащуємо клеєм дерев'яну паличку та скручуємо заготовку. Не забуваємо підклеювати. Спочатку приклеїмо таким чином, щоб пелюсточки були загнуті нібито всередину. Далі приклеюємо так, щоб пелюсточки були загнуті назовні.
Смужку приклеїмо до тих пір, доки квіточка не буде мати потрібний вигляд. Зайве відрізаємо. Підрівнюємо ножицями зворотню частину квіточки. Обводимо та вирізаємо кружечок діаметром 6 см з фоамирану зеленого кольору. Нарізаємо кружечок по колу бахромою. Прикладаємо до праски та чекаємо декілька секунд, доки края не завернуться. Проколюємо шпажкою середину кружечка та підклеюємо. Вирізаємо невелику смужку зеленого фоамирану товщиною приблизно сантиметр та приклеїмо навколо шпажки. Це нам потрібно для того, щоб потовшити вершинку ніжки. Вирізаємо трішки більший квадратик та ще раз обклеюємо ніжку. Нарізаємо низ квадратика бахромою та підклеюємо до ніжки. Вирізаємо смужку з зеленого фоамирану товщиною приблизно 7 мм на всю довжину фоамирана та обклеюємо його навколо ніжки по спіралі. Ніжки для квіточок бажано робити різної довжини.
Робимо таким чином ще декілька квіточок. Робимо бутон. Змащуємо шпажку клеєм та обклеїмо довкола неї заготовку. Використовуємо залишки, що залишилися від основних квіточок. Вирізаємо кружечок зеленого фоамирану діаметром приблизно 4 см. Нарізаємо бахромою по колу та прикладаємо до праски. Підклеюємо до бутончика. Можна вирізати декілька сегментів, щоб було краще підклеювати. Вирізаємо смужку зеленого фоамирану товщиною приблизно 7 мм та також обклеюємо ніжку. Робимо таким чином ще декілька бутончиків. Обводимо шаблон листочка на фоамирані зеленого кольору. Вирізаємо. Листочок прикладуємо до праски, тримаємо декілька секунд та розтягуємо. Робіть це обережно, щоб не порвати. Робимо таким чином і інші листочки. Обводимо баночку на гофрованому картоні та вирізаємо. Приклеїмо картонну заготовку до баночки. Прибираємо етикетку, якщо є. Відламуємо шматочки гілочок трішки більші за висоту баночки. Обклеюємо баночку.
Проколюємо отвори та вставляємо квіточки. Підклеюємо клеєм. Якщо у вас є проволочка, то можна підклеїти її до зворотньої частини листочка. Приклеюємо листочки. Заклеюємо картон сушеним мохом. Якщо у вас є шматочок нитки шпагата, можна обв'язати навколо нашої баночки. І ось подивіться, яка гарна квіткова композиція у нас вийшла.